І сьогодні в Гаазі відкривається тридцять четвертий саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме дві з половиною години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків. України на порядку денному єдиного засідання немає, але генсек НАТО наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути вбік. За всіма подіями у Гаазі стежить кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук. Що відбувається за лаштунками саміту, дивіться в її сюжеті.
тридцять четвертий саміт НАТО – перший в історії Нідерландів. І треба ж було, щоб саме він став настільки відповідальним. Заходи безпеки тут на максимальному рівні, бо після американських ударів по Ірану чекати можна будь-чого. Але чого ми точно не чекаємо, це те, що держави-члени Альянсу геть забудуть про Україну, навіть якщо американському президентові цього хотілося. Американський літак сідає тут уже надвечір. Дональд Трамп останній з високих гостей, хто прибуває до Гааги. В літаку його розпитують про плани на саміт.
Думаєте, ви зустрінетеся там із Зеленським?
Так, я думаю, побачу його.
Що ви йому скажете?
Я скажу, як справи. Скрутно, він у скрутному становищі, цього не мало статися.
Якщо у підсумковій декларації саміту буде згадка про російську агресію, вас це влаштує?
Треба подивитися, але знаєте, я б хотів угоди з Росією. Знаєте, мені дзвонив Владімір, він сказав, чи потрібна мені допомога з Іраном. Я сказав ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою.
У цей самий час генсек Рютте, який, до словом, ще торік був прем'єром Нідерландів, тож свій перший саміт приймає фактично вдома, преса розпитує, чи не ніяково йому від того, що Дональд Трамп хвалиться в літаку їхнім приватним листуванням, а саме повідомленням, в якому Рютте, не обираючи слів на лестощі, хвалить американського президента за те, як він дав раду Ірану. Генсек тримається.
Ні, ні, геть ніяких проблем. Там не було нічого, що варто було б тримати в таємниці.
Це перший саміт, на який Трамп повертається вдруге президентом. Після того, як взимку дві тисячі дев'ятнадцятого поїхав з Лондона так само раптово, як і з саміту Великої Сімки нещодавно, бо вирішив, на той момент не безпідставно, що інші лідери з нього кепкують, ще й у нього за спиною. Тепер, коли Росія оскаженіла, вона дає Трампу безвідмовний важіль тиску на всіх партнерів, яким конче потрібна договороздатна Америка.
We have gathered.
Ми зібралися тут у життєво важливий час для світової безпеки.